Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий от смерті, ізбавляющий зціли рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Тетяну, Андрія, Оксану, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Христі, Анну, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила, отця Степана, Евеліну, Віктора, <clears throat> Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Віктора, Олену, Тетяну, Оксану, Дану, Миколая, Оксану, Катерину, Оксану, Івана, Івана, Ірину, Ольгу, Арину, Кирила, Захара, Тетяну, Романа, Романа, Надію, Світлану, Анатолія, Анатолія, Олену, Анну, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Романа, Богдана, Ярослава, Наталію, Дану, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Ярослава, воїна Назара, Іванну, Марію, Анну, Володимира, Володимира, Любу, Діанну, Анну, Ігоря, Вероніку, Ірину, Стефанію, Ярину, Ольгу, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Анну, Віру, Галину, Василя, Ірину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ілью, Христину, Вікторію, Оксану, Ярослава і рабів Божих, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Анастасію, отця Степана, Анастасію, Тетяну, Юліану, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Катерину, Назара, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Івана, Петра, Олега, Лесю, Оксану, Марту, Владислава, Жанну, Наталію, Галину, Марію, Михайла і рабів Божих Олексія, Богдана, Федота, Ганну, Лесю, Олександра, отця Степана, Андрія, Світлану, Тамару, Оксану, Тетяну, отця Степана, Володимира, Марію, Аллу, Михайла, Тараса, Максима, Андрія, Соломію, Андрія, Андріану, Наталію, Марію, Олега, Марію, Ігоря, Миколая, Надію, Юрія, Макарія, Назара, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, воїна Василя, Галину, Марію, Тетяну, Софію, Олега, Ігоря, Людмилу, Євгенію, Василя, воїна Павла, Наталію, Олега, Михайла, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, Віталія, отця Степана, Віталія, Ольгу, Вікторію, Валентину, Сергія, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Максима, Сильвестра, Ярослава, Мирославу, Ілью, Тетяну, Юрія, Ігоря, Світлану, Аліну, Миколая, Калину, Олега, Миколая, Василя, Діану, Анастасію, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександра, Івана, Олену, Мар'яна, Христину, Марію, Петра, Ірину, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Світлану, Остапа, Надію, Богдана, Івана, Анну, Оксану, Зиновія, Миколая, Богдана, Раїсу, Оксану, Марію, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Стефана, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олену, Олександру, Лесю, Романа, Назарія, Ганну, Віру, Марію, Єлизавету, Ліліану, Анну, Ірину, отця Степана, Марину, Волод... і Кіру, Макарія, Йоанну, Ольгу, Володимира, Тетяну, Оксану, Романа, Романну, Марію, Оксану, Софію, Володимира, Галину, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря і <clears throat> рабів Божих, і рабів Божих, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя Діакона, Юрія Діакона, Андрія, от тілесної душевної немощі, животвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, коти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім.
Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.